For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you.
Команда Фристайла. Перший номер Бегека Руслан, дев'ятий номер Дробишев Владислав, сімнадцятий Коваленко Сергій. В червоній формі у нас грає колектив Фристайл. Класний удар від Омарова, вже голкіпер навіть вийшов на, на куточок. Класна передача на Омарова, зараз опиняється в штрафному майданчику, але втратив контроль над м'ячем і до сих пір стоїть і заважає далі, але все одно Омаров зараз пробиває по воротам і все ж таки рятує голкіпер головою, все ж таки проштовхує цей м'яч. Класний зараз епізод і виявився на вістрі Омаров. Він перший тайм дуже активно намагався повпливати там на події в штрафному майданчику, і все ж таки йому вдається це зробити і відкриває рахунок в нашому матчі. Омаров. Але, на жаль, Олег. Його зусиль було мало. Знову Омаров виходить на ударну дистанцію, заходить в штрафний майданчик, пробиває другий м'яч, забиває, просто дубль людина робить за десять секунд. Неймовірні зусилля демонструє Олег. І відзначається вже другим забитим м'ячем сьогодні. Досить класно він на замасі прибрав, показав, що буде бити, прокинув далі м'яч і вже з більш гострого кута вже все ж таки влучає в кут воріт. Передача в центр, Левченко з м'ячем зараз буде, намагався пробити, але не вийшло це скидання. Підбирають, підбирають м'яч. Музиченко Олег отримує пошкодження. Демонструє рефері жовту картку. І справа восьмий номер, передача в центр. Омаров знову опиняється на вістрі, забиває третій гол. Це просто неймовірно. Людина опиняється вже третій раз в нужному, в потрібному місці, в потрібний час. Хет-трик. три нуль. Почали розмовляти там в центрі поля про порушення правил і трошечки втратили концентрацію і пропустили вже третій м'яч. Але треба повертатись назад, бо вже стрімка контратака від Фристайла. Класна передача, зараз тонка, тонесенька, але трошки в спину знову не встиг її обробити. Зараз буде удар по воротам. Ні, ще одна передача. Довірного розігрують Омаров. Міг вже четвертий забивати сьогодні, але не, не... Добре, що без травми, але... Ну, за це зараз Щавінський отримує жовту картку.
І отримує Щавінський зараз жовту картку, запевно, за... Класно зараз Левчук грає головою, не дав зіграти. Класно передача на Умарова, не потрапляє м'яч в ворота. Але класно, нападник повертається, відіграє цей епізод. Передача ліворуч, знову голкіпер тащить, король виносить м'яч з штрафного майданчика. Тож, залишимо справу рефи. Удар по воротам, майже в кут влітає м'яч, але тягне голкіпер, ставить відбір, знову не дає зробити Амарову точну передачу. І вже король з останніх сил пробиває поворот. Класно, зараз Сімашко пробиває. Але парирує голкіпер цей удар. І в центрі поля треба швиденько повертатися, бо зараз класно прибирає. Це буде зараз друга жовта картка, здається, ні? А мені... Удар по воротах класно, але прям в голкіпера, прям в ручки йому м'яч в підкаті встигає вибити той м'яч. Зараз на Телістакова з кутового зараз грає. Левчук прокидає м'яч і зараз пусті ворота забиває, так? Забиває гол. Забиває класний, красивий гол. Гольову передачу віддає. Але я так і не зрозумів, від кого був останній дотик, але здається, хай буде асист від Левчука, а відзначився, нехай буде Панченко. А там вони вже хай хлопці собі самі розбираються, хто з них приймає м'яч, намагається накрутити суперника, Телістакова хоче обійти, Телістаков рукою дістає зараз і рятує в падінні зараз Крилюка, а Щавінський підключається до атаки, закидає. Здавалося, що в дальній кут летить м'яч, але колектив Максимус. Омаров класно скидає грудьми, Пряхін пробиває, голкіпер тачить. Удар неймовірно сьогодні. Настільки в темп зараз потрапив своїм скиданням партнерові, і партнер просто мав забувати. Класний удар по воротам і замикає на дальній стійці зараз. п'ятдесят п'ятий номер у нас. Ну, рахунок стає у нас чотири один. Неймовірно класно зараз розіграли червоні свій стандарт. Просто дуже круто. Забиває у нас Левченко Артем. Рахунок стає чотири один. Надійно прочитав цей епізод. Класно кидає на Омарова, зараз перекидає, не влучає у ворота, але класний епізод знову. Пряхін Щавінський повертає м'яч назад, швидко Сімашко зараз м'ячем пробиває по воротам, вище над воротами, класно вийшло в дотик пробити. Проривається лівим флангом зараз. Боже, як рятує зараз голкіпер. Це просто неймовірний сейв зараз був. Вже просто бачив, Люк поки що сам рухається з м'ячем, зміщується в центр, буде пробивати з лівої, але не дуже сильний удар і голкіпер на місці.
Неточне від введення м'яча від голкіпера, і Сімашко грає на, на Крилюка. Крилюк сильно пробиває і прошиває просто голкіпера зараз, скорочуючи відставання в рахунку. чотири два в нас рахунок, класний удар в ближній верхній кут. Голкіпер не встиг просто скластися, витягнути руки. М-м. Зараз різниця в два м'ячі за п'ятнадцять хвилин першого тайму позаду, майже п'ятнадцять. Винос від голкіпера дуже-дуже-дуже далеко, але Омаров буде нав'язувати боротьбу, але не, не встиг. Зараз голкіпер надійно зараз в захисті одинадцятий номер грає, але видає точну передачу, в центрі перехоплює м'яч. Зараз класно видає передачу на Панченка, треба вирішувати, забиває чотири три рахунок, відіграють один м'яч ще. І зараз стає все цікавіше і цікавіше. Зараз Панченко відзначається забитим м'ячем, класну комбінацію наварили трошки ззаді червоні, і зараз їм треба... Вже треба червоним збиратися, я думаю, бо моральна перевага зараз на боці білих.
Ні, так там, извините, там.
Закликає зараз Омаров, надійно ззаді грають. Зараз Пряхін з м'ячем. Шукає Омарова, класно відкривається. Омаров знову пробиває повз стійку, просто облизав м'яч. Відкидає зараз Крилюку, відкривається центр Фролова, але не отримує зараз передачу. Крилюк пробиває поворотом, тащить голкіпери на добивання Панченко. Крилюк зараз заходить в штрафний майданчик, шукає партнерів, вже розвертається, накрутив там чотирьох, вже шукає передачу, передача на Сімашка, Сімашка пробиває, тащить, забиває Дудар! Це просто неймовірний розвиток подій, хлопці відіграються зі своїх три нуль. Вже рахунок чотири чотири. Неймовірна класна комбінація. Крилюк просто накрутив чотирьох людей в штрафному майданчику, знайшов партнера, партнер віддав на, на дальню стійку, пробили по воротах, все ж таки голкіпер намагався врятувати. Крилюк перехоплює м'яч, Сімашко з м'ячем пробиває в голкіпера і не забиває. Трошки повище хлопчик зараз буде боротися в штрафному майданчику. Подача на Левчука чітко і забиває! Людина знову виходить просто на заміну і за три секунди забиває гол у ворота. п'ять чотири на, на користь Максимуса. Це неймовірний вихід. Як то кажуть, тренер вгадав з заміною, то це саме той випадок. Чітка подача просто, просто людині на голову. Просто неймовірно, ну, нереально було не влучити з цієї позиції. Але вітаємо Левчука з забитим м'ячем. Передача на Омарова, знову він чіпляється, тягне його за руку. Пробиває Коваленко низом, намагається пропустити цей м'яч. Омаров пробиває, блокує Дудар цей удар. Омаров знову опиняється на удар. Десь щось, може, якоїсь водички хлопці попили, що почали так. Ну це просто якась краса. Я взагалі не розумію, що з людьми стало. В другому таймі вийшла просто інша команда. Це нереально. Крилюк забиває просто нереально більярдним ударом в дальній кут. Голкіпер просто не мав можливості врятувати свою команду, і в рахунок у нас вже стає шість чотири. десять голів на, двох, на дві команди. Як вам таке?
Це щось просто нереальне, просто, ну, більярдний удар, просто неймовірної краси. З коментаторського було видно просто класно.